Але зараз ми переструктуруємо, і я буду тут, незважаючи на свій стан. Бо я завжди казав, бо тут б'ється серце України, бо тут сьогодні Україна, бо весь світ дивиться на нас, і на кожному з нас величезна відповідальність.
Ожиємо, брати, ожиєм.
Я Андрій Парубій, і я в Києві.
Боротьба причаровує нас, дух повстання ще в горах не згас. Небезпеці назустріч рушаєм.
Вчора буквально за 50 метрів звідси з міномета гатили, і осколок просто в нашій позиції залетів, і він був ще гарячий, і заступник командира роти мені подарував цей осколок, і він той осколок зі мною, бо він міг кожного з тих, які на позиціях, просікти. Напевно, це можна сказати, такий своєрідний талісман.